Стипендія в ЛНУ скільки і кому? Наболіле питання, що турбує українських студентів. Бюджетників, які отримуватимуть стипендію цього року, поменшає. 2017-го студентам нараховуватимуть стипендію за новими правилами. Лише 45% бюджетників можуть претендувати на отримання академічної стипендії, що становитиме 1100 гривень, а для окремих спеціальностей – 1400.
Відповідно до рейтингу групи, рейтингу спеціальності, рейтингу курсу. І в загальному мають визначені бути ліміти вченою радою університету, на найближчій вченій раді вони будуть визначені, ліміти стипендіатів, відповідно до яких і будуть затверджені квоти тих осіб, які повинні отримати академічну стипендію. Ще Міністерство освіти на сьогоднішній день не надало нам коштів, тобто не тільки дало тільки цифри. Так? Як тільки ми будемо бачити, від чого ми відштовхуємося, в той же день скликається вчена рада, затверджуються ліміти і оприлюднюється рейтинг. Не думаю, що найближчими днями рейтинг все ж таки ми опублікуємо.
Скласти сесію на відмінно може бути недостатньо для отримання підвищеної стипендії. Все залежатиме від рейтингу успішності.
Студенти питають, там, чи з трійкою, чи з четвіркою можуть. Так? Зараз це буде визначено рейтингом. Якщо ти входиш в рейтинг, тобто попадаєш в це число 45%, особи, які, напевно, будуть претендувати на соціальну, можливо, можуть відмовитися, тобто лінія підтягнеться. І за таким порядком рейтингу і відповідно своєї успішності студент отримає відповідну стипендію, якщо він війде в 45% бар'єр.
Соціальна стипендія становитиме 1000 гривень. Її зможуть отримати лише студенти, які не мають заборгованостей у навчанні.
Кожен студент, який має право і на академічну, і на соціальну стипендію, він повинен прийти, написати заяву і вибрати ту стипендію, яку він хоче отримати. Лише є один випадок, який би інший, це який стосується дітей-сиріт. Якщо вони мають право і на академічну, і на соціальну стипендію, то вони отримують і одну, і другу.
Завдяки новій системі нарахування стипендій держава заощаджуватиме понад 1,5 мільйона гривень щомісяця, лише виплачуючи стипендії у франковому виші. Чи на краще це для українських студентів – питання часу. Юлія Біль, Мар'ян Павлик, FrankoTV.